Шановні, я пропоную нам встати і вшанувати хвилиною мовчання пам'яті і жертв Голодомору, і тих хлопців, які, і тих людей, які загинули вже в цій, я вважаю, останній війні з москалем. Дякую. Е, знаєте, я от люблю працювати з числами, з цифрами. І раптом пригадав, що рівно тридцять три роки тому, вже грає цифри тисяча дев'ятсот тридцять третій, тридцять другий, тридцять третій, коли найбільше було, ну, Голодомор, е, лютував. І ми, е, тоді була просвіта, починалося товариство, е, українське, товариство української мови імені Тараса Шевченка. Я тоді то очолюю тут е, таке осередок, був на конгрес, менше з тим. І ми е, зробили такий вечір реквієм. Тоді в костьолі ще був концертний зал. Людей було просто, ну, море. Люди хотіли правди. Ця правда пішла. Там потім був вечір про Василя Стуса, Остапа Вишня. Головне це було якраз це про Голодомор. І там, пам'ятаєте ці слова «Хрести, хрести, хрести». Тобто про той Голодомор, який був в тридцять другому — тридцять третьому році. Чому він був? Давно причини з'ясовані вже. Тому що радянська влада, це радянсько-російська влада, комуністична, більшовицька, сатанинська влада, інакше не можу говорити, ненавиділа нас, християн. І це йде весь час боротьба між злом і добром, між християнством і сатанізмом, воно йде. І це езотеричні такі речі, метафізичні, які ми не, не проникаємо, ми думаємо, це політика, лише це не політика, це просто є то занурення в саме ту боротьбу, і вона весь час триває. І е, питання було знищення українства, селянства, в принципі, селянства, яке було незалежне, бо мало хліб. Тому ці всі колгоспи були створені, тому це все було спеціально Сталіном задумано, а Сталін, ну ви знаєте, сухоручка, це, це заступник диявола на землі. Тобто це все, що зараз передалося Путіну. Інакше це не можна розглядати, як би ми не говорили про політики якісь і так далі. Скільки знищено людей, е, ніхто точно не знає. Ну нехай буде п'ять мільйонів, зупинимося на цій цифрі, цифрі, може сім мільйонів. Це страшна цифра, це багато, бо коли ми кажемо, що зараз жертви є, в порівнянні це маленькі жертви. Хоча будь-яка жертва, хоча навіть одна людина, це так само цілий світ, бо хтось сказав, хто рятує людину, той рятує світ. Цих світів було знищено неміряно, дуже багато. Знищено, знищено, безжалісно, кислявою рукою голоду. А в той час Захід нічого не знав. І коли англійський журналіст відкрив правду, то його висміяли. І от де тепер Америка, де то всі. Так, вони порозумнішали, але ми втратили, ми втратили дуже багато.
А, і попри це все ми вижили. Ми вижили. І тепер ця війна. Ця війна. Чому ця війна? Я так само на цьому історичному рівні, на історичному розумію, що це є продовження монголо-татарських. Добре, пожаліємо татар, не будемо їх зараз вживати.
Це не, перепрошую, це не ті татари.
Це не ті татари, так, це були монголо-татари, які е, заснували Золоту Орду, і наступником, улусом цієї Золотої Орди було Московське царство. Я в своєму тексті, одному з текстів, прислав журнал «Країна», не знаю, що було надруковано, вважаю, що не, не було чотири ханства – Сибірське, Казанське, Астраханське і Кримське, але було п'яте Московське ханство. Ми не можемо це інакше. Тільки так, бо ті царі наслідували владу ханів жорстоку, безжалісно, агресивну. І політика та сама. Але ще якщо з монголами можна було домовитися, <laughs> дивіться, які, які перекидається місток, до мене це приходить зараз. Монголи знищили там всю, всю, всі ті Суздаль, Володимир, Київ за три місяці упав, лише Кременець, бо там гора була висока, не впав. І за два дні впав Галич. Але далі археологи не знаходять ніяких слідів руйнувань. Чому? Тому що попросив хан Орди самим розібрати мури, і він не нищив. Тобто якась була домовленість, і ми тут спостерігаємо зараз. Ми, ми мури ніякі не розбираємо, ми ці мури вбудовуємо, але ми якось залишені в більш, більшому спокої. Так, ми заплатили цю ціну в сорокових роках, УПА і так далі. І так само було, бо голод був перший на, на Поволжі і так далі. Це був не штучний голод, це був голод, бо голод, бо природні умови такі були. сорок другий рік так само тут був голод, бо все вимокло, люди наші їхали міняти манатки на зерно десь на Поділля, на Хмельниччину і якось так виживали. В сорок шостому сорок сьомому році так само був голод, він був відчутний, але не було колгоспів і не було як забрати зерно, бо кожен собі був газда. І сюди приходили з Басарабії і так далі, і їм допомагали в Східній Україні, допомагали. Ну це все одно порівняно з тим, що був тридцять другий, тридцять третій, не до порівняння. Тобто це, ну, нормально в голову не вкладається, і нам не вкладається те, що роблять вони зараз. Це бомбардування, це вбивство. Але воно тоді все вкладається, коли ми розуміємо, що це йде те, що я вам сказав, боротьба між християнським людом і сатанинським. Колись поет Велиховський, шістнадцяте століття, сказав, що є люди Бога і є люди сатани. І що ви би не робили, воно так є і так існує. І то ця боротьба постійно йде. І ми з вами на стороні світла, на стороні добра. Вони на стороні темряви, хай вони нам вимикають світло, бо вони є темрява. Але прийде час, коли темрява та упаде, а світло буде. І тому ми, ми маємо ці речі знати. Аж тепер, чуєте, там в Ірландії визнали, що то був голодомор, це спеціально було вбивство людей, просто вбивство все, безжальне, безсовісне, ну таке пекельне, інакше це не можна пояснити. Так, таке було щось подібне в Кхмерів, ще десь, ну не так, так масово, як тут. Тобто я бачу, знову ж таки, це моє бачення. У нас е, країна е, під е, З числом Христа дев'ять. дев'ять – це сто п'ятдесят три рибини, які він нагодував людей, додай це буде дев'ять. І це дев'ять, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік християнство приймаємо, тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік Роман Мстиславович об'єднує, а не роз'єднує два князівства, які потім були, буде Руське королівство, воно притриває, тому Галичина така потужна, має цю енергетику. тисяча шістсот дев'ятнадцятий рік акт злуки між ними, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік знову це наше число дев'ять. Це число риби і це число Христа. Христос що? Терпів і загинув. В муках, якби ми не розуміємо, чому ми гинемо. Ну а хіба ми можемо зрозуміти, чому Бог віддає свого сина на розтерзання, на такі муки? Це важко зрозуміти, так є, чомусь так є. Давайте не будемо собі пояснювати, хай кожен сам прийде до цього. Але Христос воскрес, і Україна воскресне. Вона воскресне через ці муки, терпіння і прийде до свого воскресіння. Ми весь час кажемо, Христос воскрес, воскресне Україну. Вона якось все-таки, вона тримається, але ще не, не воскресла, а зараз вона буде воскресати. Я не хочу так багато говорити, бо то записується. Я написав такий текст, не встиг нічого зробити. В принципі, це десь не моя тема, хоча свого часу я друкував у журналі «Сільські обрії» оповідання про Голодомор. Так, це було таке. На жаль, я цього журналу не можу знайти. В принципі, може не треба. Я прочитаю текст свіжий, як я це відчуваю. І гасне свіча, і гасне життя. Де одна свіча життів мільйони. Настає темрява смерті. Царство червоної сатанинської зірки над Кремлем Росії свої кроваві промені. Це проміння більшовицької радіації. Це нищівна радіація страшного пекельного голоду. Вражає людей через короткий час дії, нищить лаву за лавою, села і села, містечка стають предтечею Хіросімі і Нагасакі. Кощава рука смерті підло вихоплює шматочок черствого хліба із рук нещасної вмираючої дитини. Чоботом ошалілого тупого червоноармійця москаля з-під Омська топче останню зварну картоплину, щоб її не з'їла геть змарніла жінка. Диявол іпостасі Сталіна задоволено попахує люлькою в сатанинському Кремлі. Упир, що впивається українською кров'ю. По Україні хрести, хрести, могили без хрестів, братські безіменні ями могили. На, намислили, сатан, намислили, немислене сатанинське число невинних жертв за визначенням жниво смерті, тільки тому, що це українці. Україна нова Голгофа з мільйонами нерозп'ятих на хрестах. Історія Ісуса Христа повторена у цих страшних жертвах московського ірода і світ довкола, як мовчазний Пилат, що вмиває руки і не бачить крові на них, невинної, неоправданої крові українців. Голодомор, холодомор, словомор, ракетомор, світломор.
Але доля Христа в нашій крові. І це доля, ця історія утвердження вічного воскресіння Сина Божого і українців, синів Христових. Настає час розплати за всі злочини, голодомори, репресії, терор Московії. Жертви волають про помсту, і вона вже не за горами. Перефразую великого Тараса Шевченка на новий лад. Погибнеш, згинеш, гадина Росії, і не зостанеться сліза, сліда по тобі. Амінь. Що міг сказати?